Ты говоришь, что эта БУ машина может сколько кофе приготовить?
Вона може приготувати 300 тисяч.
300 тисяч.
За 8
Давай, рахуй. Якщо вона продам я вже 300 тисяч, скільки я зароблю?
Дивися, Дивися.
300 тисяч стаканів Американо з молоком. Давай.
Дивись, Віталій, 300 тисяч на чистий Прибуток американо з молоком я множу, дивися, на чисту маржу 25 гривень.
Рахуй. 300 тисяч.
7 мільйонів 500.
Це 7 мільйонів 500 тисяч?
Да, Це реально.
Це нереально.
Це реально. Це тільки по американо з молоком.
Це за скільки часу я зможу продати таке количество?
Ну, дивися, це може бути 6 років. Це 6 років, да.
6 років? Та за 6 лет.
Ну, дивися, це одна кав'ярня може, наприклад, там мільйон. Мільйон гривень приносить тобі в рік. Одна кав'ярня, мільйон. А представ, якщо у тебе Це диви, в місяць, ну так, це 80 тисяч.
Це в місяць скільки виходить?
80 тисяч гривень чистого прибутку, так.
В місяць? Та це нереально.
Це реально, дивися, а в те, якщо буде такі 4 кав'ярні, 4, 5, це
Ти що, ми знаємо кав'ярню, яка приносить 40 тисяч, але 80 це щось дуже багато.
Ні, є 80. Медичних центрів багато, є дуже багато кейсів, і багато хто з клієнтів, хто поставив кав'ярню на свою локацію. Вони навіть Ні, Це реально, це правда.
80 це 2 тисячі доларів в місяць. Тобто ти хочеш сказати, що я інвестую 3200 євро, купую БУ формат.
Все вірно. І ми тобі ще локацію знайдемо. Ми тобі знайдемо локацію, яка буде приносити тобі такий прибуток.
Та ну ти що, ну.
Якщо це сезон, це можуть бути інші цифри.
Дивись, я відкрив кав'ярню, вона мені, поки ти її не зніс і не переслав в друге місце, вона мені приносила 6 тисяч гривень.
Ну, я тобі зніс кав'ярню, щоб перевести, перевести.
6 тисяч це скільки у нас? Ну понятно.
6 Вона тобі в неділю, вона тобі в неділю 24 в місяць приносила.
6 тисяч це скільки я? Це в мене 20 24 в місяць. А ти зараз кажеш, що є кав'ярні, які 60 приносять.
У тебе 300 в тебе 300 тисяч, в тебе 300 тисяч за рік би получилося. 10 місяців.
Ну не мільйон ж.
Ні, ну не мільйон, ну я тобі
Ну мільйон це типа ти це якийсь ексклюзив, чи це часто буває?
Ну, ну, дивися, середина, Дивись, це середина, це золота середина. По факту, є кейси кращі, але ми можемо навіть про них не знати.
Ніхрена себе,
Коли партнер встановився, він повністю телеметрію контролює і просто продає продукцію, в нас бере. Ми бачимо, що там беруть по 100 кг кави, по 50 кави. Ми ж якби продаємо людям каву, ми тільки по цьому аналізуємо. Інколи можемо.
Все, все, я охренел. По промокоду Палач 5 килограмм кофе бесплатно.